Сьогодні я дуже довго думав, що я буду знімати на одному блоці. І я придумав.
Нічого, я просто буду добувати один блок.
Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні я буду продовжувати виживати на одному блоці в Майнкрафт. Це ювілейна 10-та серія виживання на одному блоці. В попередньому відео я зробив автопічку і також посадив кактуси. І також в недавніх відео я також побудував свій будинок. Ви двоє мішаєте мені знімати відео! Так, забув сказати, що у мене появилися кури.
Тепер вони на мене роблять.
Але ви знаєте, що я найбільше хочу? Я хочу нарешті зачаруватися. Меч на гостроту і відкидання, сокиру на ефективність, кайло також на ефективність. Тепер я заряджений. Я тепер думаю, що тепер пора приступати до копання одного блоку. Кайло в зуби і погнали. О, перша скриня, подивимося, що там є. Золото і блейзовий порох. Чел, я лише почав записувати відео. На по хребту. Давайте подивимося, що в цій скрині. Залізо, спавнер. Ой, не спавнер, а яйце, книга на вірність, тризуб. Ого, нічого собі. Дуже сильно. А в цій скрині нас чекає золото, варіння стійкість, зілля на вогнестійкість. О, це може знадобитися. Незирак, кірпічі. Не зрозумів. Як я тепер це маю зламати? Добре, давайте його зламаємо. Зламав, нарешті. Наближається ніч, пора поспати. На добраніч. Добрий ранок. Знаєш, торговець, ти в цю компанію не влізаєш, тому тебе треба посвидешенько ліквідувати. Ненавижу цих свиней з пекла. Тобто з параші. Треба прочистити свій інвентар. О, вау, як мило, я хочу вас врятувати. Давайте я вас чуть-чуть підштовхну. Ой, вибачаюся. Не повірите. У мене знову не появилося. Слава Богу, тепер я їх точно, можна сказати, врятував. Але мені все рівно треба добувати один блок. Ще чуть-чуть і... О, божечко! Ні, не потрібно. Вмри. Фу, господи боже. Боже, я ненавижу гасті, як вони давно не появлялися. О, стародавній обломок, і як я тебе зламаю? Не знаю. А зроблю зараз алмазне кайло, або ні. Ну, тоді ламаємо.
Коли закінчу записувати це відео, я себе грохну. Оце так неочікуваний поворот. Я просто саме в шоці, невже я дожив до наступної фази? Господи, як її давно не було, і нарешті через 10 секунд вона зараз трапиться. Я надіюся, щось буде інше, наприклад, вже край би був добре, або... Ні. Край ще гай почекає. <laughs> Про край ще не потрібно нам. У нас не дуже багато ресурсів, щоб битися з драконом, я вам так скажу. І... Що? Темні не зрозумів. Я взагалі нічого не зрозумів. Фантоми. А фантоми це з яким біомом зв'язаний? А оце вже точно неочікуваний поворот событий. До мене приєднався Блейз. І також в мене є тотем безсмертя. Я, звісно, такого не очікував, але я радий, що ти приєднався до мене. Блейз став також зарядженим, і ми двоє добуваємо один блок. Поки Блейз тікає, я б забув вам сказати, що це біом темного дуба. Тут де є такі великі темні дерева і також ці розбійники і їхній маєток. Як бачите, ми з Блейзом добували один блок цілий день. Блейзові надоїло стояти, і він вирішив чуть-чуть полежати. Я в такому стані, що мені навіть байдуже, що він тут стоїть. Дякую, Блейз, що скинув О, божечки, а це ще хто? Так, мене ще треба його побистресенько вбити. Що? Як? Він мене з одного удару просто зніс більше 4 сердечок. Це просто невероятна сила. О, Блейз, тікай! Я зараз поможу, я відомщу від тебе. Я відомщу. Ні! Також в моєму інвентарі були пляшечки чар, і тому ми з Блейзом їх витратили. Блейз був таким щасливим, що пострибав від щастя. Але я йому не сказав, що в моєму інвентарі був ще один стак. Блейз питає, чи я ще знімаю. Ні, я ні в якому разі не знімаю. Я написав Блейзові, щоб він позбирав ягоди, а він почав дивитися на кактуси. Але Блейз таки почав збирати ягоди. Ну, лама, ну ти дарма це зробила. Зараз я тобі покажу трюк мечем. По хребту один раз, на тобі. Також я зачарував свій лук на силу 4. І як мені це розуміти, у мене просто коментарів немає. За кадром я типу зробив склад, типу, але я ще поки що не знаю. Але мені не подобається, тому мені треба це все знищити і переробити. Зараз на даний момент нам з Блейзом немає що робити, і ми думаємо убити один одному. У нього є лук на силу 4, і у мене також є, але ж я люблю битися лише ППП. І тому я пробую якось його вбити, але в нього залізна броня.
А щит мені, можна сказати, майже не допомагає, але я надіюсь, що я виграю. Так, перший раунд, можна сказати, я програв. Але я все своє відб'ю, я мусю його вбити. Він зараз пише, що в нього скіл. Зараз ми подивимося, але в нього дуже потужний лук. Але я буду тако якось ухилятися від нього, щоб він не міг попасти по мені. Так, о боже, у мене ще два сердечка. Два сердечка, це дуже мало. Все, я вбив. Я його таки вбив, але мені цього недостаточно. Він зараз перший недавно мене також бив, а я його скинув. Все, бувай. Як не знаєте, лук на силу 4 дуже потужний. Так, я мусив його якось побити, але у мене ж було пару сердечок, але я скажу, що я відб'ю свій виграш, тому я змушений виграти. Так, він біжить і тікає від мене, але я ні-ні-ні, я тебе перехоплю. Куда ти біжиш? Тобі й пора поплавати. Бувай. Ну що ж, друзі, відео добігає кінця. Я надіюся, що вам сподобалося відео і ви поставите свою королівську вподобайку. І також підпишіться на мій канал, бо не щодня до тебе у світ зайде такий ігрок, як Blaze Minecraft. Тому дякую за перегляд даного відео і всім пока.
Всім пока.